З вами Хелоу шоу, і у нас уже в гостях Катя та Настя, наші міми.
Привіт.
Їхній міні-дует називається «Зліва направо», і ми надіємося, що вони сьогодні справді нам покажуть, як це говорити за допомогою тільки жестів та міміки.
Спробуємо.
Спробуємо.
Так.
Ну що, Катя і Настя, почнемо, може, одразу з діла?
Добре. Давайте одразу почнемо.
Давайте.
І потім я. Я буду.
Давай.
Е...
Так, ми підготували невеличкий майстер-клас
Угу.
Може, ти будеш за...
класичної пантоміми. Це, ну, розпочнемо з перетягування канату. Спочатку ми продемонструємо, як це буде виглядати, потім ти станеш на моє місце.
Добре. Давайте. Ви між собою будете перетягувати його?
Так. Канат, звичайно.
А можна, якщо я буду дивитися, що не справляється, я їй допоможу?
Звичайно, але тоді ви перетягнете, бо я тут одна. Хоча Іринка може
О, а може ми, може разом ми
Іра може підключитися, до речі.
допомогти.
спробуємо?
Да.
Спочатку ми покажемо, як це виглядає.
Добре.
Угу.
От так я перемогла.
Круто.
Що основне?
Такий прикольний канат у вас.
Так, уявний, можна колір вибрати там,
Ніколи ще, ще
Уявне, але
давайте.
такого не бачив.
треба слідкувати за тим, щоб він не був.
Ще такого не бачив ніколи.
Ой, ой, вже від, відіграв.
Він вужчий насправді.
Да.
Значить, основне положення ніг – це на ширині плече, плечей навіть трошки вище і присідаємо е, якби, ну, на е, одну ніжку.
О, я теж буду вчитися.
Угу.
Але будемо м, від того, як ми тягнемо канат, ми будемо переносити свою вагу тіла на одну ножку і на
Вогу туди. Ну.
Угу.
другу. Ось так працюють наші
Угу.
Окей.
ножки.
Окей.
Все, так працюють наші ножки.
А ви завжди виступаєте в балетках, в чешках, так?
Майже завжди.
Майже.
Якщо це не заважає образу, бо якщо якийсь хуліганський образ, то там вже будуть або кеди.
Диряві носки, да.
Так.
Як варіант. Добре.
Так, ніжки у нас працюють ось так. Значить, руки у нас мають бути теж дуже зафіксовані.
Треба розі...
О, я з тої сторони буду.
Канат у нас має бути
Так, будь ласка.
Я буду.
е, однакової ширини, тобто не такий, не такий, не такий.
Ой, тут щось мокре.
Один. Так? <laughs> Значить, е...
А показувати, що ми треба. Чи можна. У мене тоненький дуже канат.
Давайте у нас всіх будуть однакові тоненькі канати.
ні, він у нас має бути. Ну, давайте.
Тоненько, так.
Добре, давайте.
Так буде простіше.
Так буде легше.
Значить, я перетягую з Іринкою, да?
О, о.
Значить, е, коли ми перетягуємо, ми просто переносимо вагу тіла на іншу ніжку. Перетягуємо в нашу сторону, Паш.
Є.
Раз. Добре.
Так, ми корпус подаємо трішки вперед, ніби зусиллям нас потягнули.
Тепер, тепер фішка йде з руками.
Ага.
Ми переставляємо ручку.
Ага.
Раз.
Угу, перехват каната, а ми просто тягнемо на себе.
А ми? І.
І віддаємо.
І перехватили.
Тепер перехвачую ручку так.
Знов?
Потягнули.
Щось в мене тут вузол зав'язався.
А, не перехватив ручку.
Не ту.
А, ти випав з канату.
Тепер ви.
Угу, да.
Да, да. Оп. Знов.
Рука, рука вперед, Паш.
Знов. А, знов сюди.
Так.
І...
Тепер ми.
Оп.
Прикольно.
Да. Рука.
І назад. І давай.
Ага.
Оп, оп.
А, все.
А, ой.
Фу, втомився вже цей канат.
Так, ну, тяжка справа.
О, цікаво.
Ще канат такий важкий.
Так, трішки відчули, так?
Угу.
Добре, тепер давайте ми спробуємо зробити стіночку. Класика пантоміми. Уявляємо перед собою стіночку. Е, четверта стіна, да, так у нас буде.
Четверта стіна.
Значить, працюють у нас три точки. Кисть, е, четверта фаланга пальців і самі пальці.
Раз, два, три.
І самі пальці, пучки. Ось ці.
Угу, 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 угу.
Перша, друга, третя, четверта.
А!
Так, значить, е, від кисті ми кидаємо ручку раз, а потім ми випрямляємо пальці.
Я пальці рахую.
Спробуємо.
Ще раз.
Ще раз. Кисть. Приліплюємо пучку і пальці випрямляємо.
Стіна у нас пряма, тобто не така, не вигинається, не, ну.
У мене кирпичі тут просто і виходить, що.
А, штукатурка не мішає.
Ну, так, можливо, так.
<laughs>
Давайте
Буває.
Добре, давайте.
спробуємо. Коли швидко будемо це робити, то нас буде краще виходити.
Буде виходити краще.
О, паучок.
Паша, випрямляй пальці. Так, Іра молодець.
Ой, Іра, чудово. Тільки потрібно дуже фіксувати, де та стінка, щоб вона не плавала.
Фіксувати, бо в мене вже, в мене вже виходить, в мене вже виходить, що
Так,
Ага.
вікно руку випало.
це у нас секрет. Щоб, щоб вона якби була в одній площині.
Я як в Гаррі Поттері шукаю скритий кирпич, щоб відкрити
Так.
Волан-де-Морт!
А тепер давайте ми ручками підемо всі вправо і переставимо ножички.
таємний хід.
Ручки залишаються на місці.
Ну, що це трохи
Для мене це дуже
Давайте.
Крок,
важко.
по-каліченому.
крок вправо.
Давайте. Шукаємо, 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 шукаємо. Ручки дійшли і тепер тіло. Оп.
А сюди?
Руки залишились на місці.
Викрити?
Так, руки лишились на місці.
Руки, а в мене бігають, да?
Тепер вліво.
Тепер.
І
Тепер вліво.
Так.
перейшли.
Ну, <laughs> якось так.
Так.
Да, працюй, працюй.
Паша просто ще без гриму.
У мене мозок не готовий до такого.
Це ще не все. Це ще не все. Ми дійдемо зараз до краю і виліземо з стінки і скажемо привіт.
Мої руки не слухаються. Ага. А то нас не бачили зараз?
О, прикольно. Ні.
Блін.
Ні, ну між нами стіна.
Йолки-палки, вибачте, друзі, нас поки тимчасово не видно.
Ми можемо ходити ручками вверх, вниз.
Іра, в тебе теж ти не тримаєш. Що це таке було?
Що ти хочеш?
Іра гладить котика.
Дуже... Дуже цікаво. Стіна в тебе. Добре, давайте.
Тебе не краще.
Давайте.
Отак от переставляти руки
Можна.
Можна?
Можна.
можна? Ага.
Так, звичайно.
Можна вверх, вниз, можна одну ручку
Фіксуй.
І отак от я залажу і
фіксувати і тоді вже працювати. Так.
Ну, тільки це
заглядаю, і доброго вечора.
Так.
всередина стіни було.
Це все всередині стіни було? Ну, я від...
Так.
Так, давайте ви
Спробуємо.
відсуну.
спробуйте, я подивлюся.
На наші помилки.
Да, просто.
На, на, на
Да. І вилізете зі стінки.
Якось таке дивне відчуття в мене, я не знаю. Мені...
Спробуйте заточити себе, можливо, в коробку. Можливо, вам так буде легше.
коробці.
Є стеля, є боки. Угу. Весь секрет у фіксуванні.
Може ви...
Фіксуванні просто саме стінки.
Головне зупинитися.
Угу. Чіткість, чіткість руки.
Чіткість, да, не плавати.
Угу.
О. Доходимо до краю.
У мене вийшло? Я не скинув ноутбук.
Ні, не скину.
Добре. Доходимо до краю.
Добре.
Ну, так.
Отак?
Туди.
Так, отак.
Можна отак, а можна повністю долоньку прикріплювати до краю і визирати звідси.
Угу.
Визирати звідси.
Угу.
Так.
Добре.
Я не думав, що це так важко.
Так, пантоміма дуже складний вид мистецтва.
Це, це, ну, коли дивишся збоку, набагато легше здається.
Да, все так здається, так вово.
Ну що там таке щось роблять, там, м-м, а, а насправді ні.
Угу.
Потрібно дуже багато часу приділяти. Нічого, але ви молодці, ви зараз швидко це все зробите.
Так. Ми надіємося так.
Добре.
Буває таке. Тепер ми покажемо наш слідуючий класичний трюк.
Майстер-клас.
Угу.
Хвилька. Хвилька класична руками в одну сторону, так, як в брейку, в одну сторону і в іншу, так?
Це як брейку? О, мій...
Просто одне крильце, да? Для початку.
Також працюють тільки точки. Дивіться, у нас плече, лікоть, кисть, пальці. Ми, ми виставляємо спочатку вперед плече, потім лікоть, кисть, пальці, а потім просто це все з'єднуємо.
Всі фаланги пальців. Угу. Чудово.
При...
Пробуємо.
Давай.
Одну і другу руку.
Спочатку одну.
Плече, так.
Плече, лікоть.
Плече, плече, лікоть, пальці.
Плече, лікоть, кисть, пальці.
Якось.
Угу.
Пальці.
Стьопа, якщо ти дивишся прямий ефір, отак треба танцювати.
І плавніше. Це зараз по точках ми якби розділяємо, а взагалі хвилька йде рів, ну, плавніше.
Ка.
Е, да. Всі
Спробуйте
Якось так.
точки.
не напружувати м'язи, а просто з легкістю. Так, раз. Тримай свою руку красиву.
Зараз плече зведне собі, Паша. Я вже...
Все може бути. Ні, ну то. Я ніколи не думав, що я
Спробуйте іншою рукою.
Ні, мені лівою здається важче.
такий безнадійний.
Мені...
Потрібно просто дуже багато часу приділяти цьому перед дзеркалом, тоді.
Так, ну і з'єднуємо дві ручки і ми робимо хвильку.
Да, просто коли себе не бачиш, ну не розумієш, як поставити себе і.
Так, справді. Найкраще працювати перед дзеркалом.
О, у нас як в п'ятому класі всі вибігали, це під фрістайл, то теж всі тако.
О, дивися, класно. Молодець.
О, о, диви.
О-о-о!
О, дивіться, большая електронна гусениця.
Тільки ручку трішки вище ще піднімай, щоб була видна сама хвилька. Ось ця.
Угу.
О, диви, який ти крутий.
Є, хоч щось,
Добре, тепер
Май, молодець.
хоч щось.
спробуємо е, хвильку зробити всім тілом. Спочатку вправо-вліво, а потім вперед і назад. Значить, вправо так само.
Вперед.
Те, що було в нас тут по точках, так і наше тіло розбивається всі на точки. Голова, плечі, грудна клітина, поясниця, бедра, коліна і стопи. Тобто спочатку йде голова, плечі, грудна клітина і все решта. Ось так. І в іншу сторону.
І намагаємося все зробити в одній площині, не ниряємо десь в бік чи в сторону іншу, так?
Це зараз почнеться тут танці.
Так. Ну, ніжки відриваються від тіла.
А ви взагалі як? Ви самі вчилися? Чи от є якісь книжки, відеоуроки, чи.
Дуже багато книжок, дуже багато відеоуроків, але з інституту,
Це професійно.
Ага.
так, на кафедрі театральної режисури в нашому Рівненському державному.
Тобто вам сподобався цей напрямок і ви вже самі вже.
Так, так, так. І ми вже далі почали навчатися самі.
А в Рівному у нас є десь, наприклад, де можна навчатися?
Тобто.
От хтось е, захотів бути, займатися пантомімою, є десь місце, де можна навчитися, якийсь колектив?
Так, є.
Mm.
Ви?
Є такий колектив. Ну, то ми ділимося своєю майстерністю. Е, і, до речі, ми будемо з вересня набирати групу. Хто хоче, будь ласка, приходьте. Ми е, викладаємо, ми викладаємо детальніше е, на нашому сайті.
Де про це можна буде дізнатися детальніше?
Взагалі ми викладаємо е, в театральній школі в театрі «Сонях», що знаходиться е, за адресою вулиця Черняка, дев'ять.
Угу.
Е, також нас можна знайти в групі ВКонтакті або в Фейсбуці.
Театр Сонях, так і називається.
Театр «Сонях». Так, ми там
Соня.
Добре.
викладаємо, будь ласка, приходьте, ми поділимося
Так мило.
Тому, друзі,
своїм.
Сценічний рух, пластика, акторська майстерність.
ви все почули. Так, давайте ми ще раз пробуємо хвильку і будемо
Давайте ми
Давайте.
переходити.
лови волну.
Ніжки відриваються в саму останню чергу.
У мене на знову так.
В одну сторону, в іншу.
Добре.
Ну, давайте ще спробуємо вперед.
Просто реально, коли себе не бачиш, таке здається.
Давайте вперед, вперед, назад, здається, ти робиш ідеально. Давайте ще спробуємо вперед, все те саме.
Так само, все по точкам. І крок вперед.
У, ми... А, крок вперед, ми, ми як ці.
Так.
Впадеш зараз, Іра.
Крок вперед в саму останню чергу.
Да. А, вони тако.
І будеш як гусениця, полізеш туди десь так.
Давайте зробимо синхронно, спробуємо. І вперед.
Давайте.
А я, мені проблема з підходити.
Вправо, вправо, вправо.
У вас так ноги отак от, бачу, якось так все у вас отут зв'язані, у вас не у вас там, чи
Якось так.
Ні.
Якось так чик-чик-чик.
Ні.
все так?
Ні. Давайте тепер вправо разом.
Ми як тюлені.
Вліво. Вліво.
Реально, я згадав тюленів і...
Ми так робимо.
Да, я думаю, всі в інтернеті бачили відео, де...
Паша Тюлень.
Тепер так і це буде називатися, ця частина Хелоу шоу. Рубрика «Паша тюлень».
Добре.
Е,
Давайте продовжимо.
Чудово, ми спробували, так.
Відчули.
так, тепер основне.
Тепер дуже багато е, запитань в мімі виникає, що ж у вас на обличчі.
О, до речі, так, ви прийшли до нас без...
М.
Так, не з пустими руками, <laughs>
А, ну прийшли.
Є у нас атрибути.
своїм гримом. Так. Зараз тут е, нагримую е, Настю.
Так, будь ласка. Нас.
Сідай, Настунечко.
Угу. Це все професійний.
Так, це професійний грим на водній основі.
А як назив...
Змочуємо.
як воно називається? Це треба мочити тоді?
Аквагрим.
А, пограв.
Аквагрим, так. Да.
Він наноситься на чисте обличчя без косметики, тобто, ну, нічого не потрібно зайвого.
Мочиться. Зараз я загримую Настю, і Настя вже не буде розмовляти, бо міми не говорять.
Бувайте!
<laughs> Сказала Настя, і в неї вже не можна нічого питати. Катя, а ти будеш з нами поки говорити, тебе не загримовано?
Та, та, звичайно, я з вами до кінця.
Це
А скажіть, будь ласка, коли ви для себе вирішили, що ви хочете бути мімом, і взагалі вам це цікаво? В університеті?
Так, в університеті е, у нас на кафедрі театральної режисури викладається сценічний рух та пластика.
Чи ще раніше?
І при університеті діяла м, така театральна пластична студія, можна сказати, театр пластика «Яблуко». І з першого курсу наш викл... нас викладач побачив, сказав: дівчатка, я вас запрошую. Ми прийшли і ми просто зрозуміли, що пластика і сценічний рух – це наше. Тим більше, що мали від природи вже такі задатки пластики, <laughs> природні такі обдарування.
А от якщо до неї хтось подзвонить, як їй?
Ви не говорите? А все.
Жестами, тілом зобразить все, абсолютно.
Алло, алло!
Треба щось, вона може нахлопає щось.
Є скайп.
А от ви працювали, знаєте, за кордоном дуже е, модно, не те, що модно, стояти на вулицях, і от стоять дуже мімо, от як в фільмах показано, і вони там до людей придираються, там не гроші просять, або просто грають якихось там роботів, по-різному буває.
На вулицях, так.
Смішно, Настя, да? Да, ми працювали, це називається мультимедійна техніка, коли працюєш з людьми, з перехожими.
А.
Так, я майже завершила наносити білу основу.
Є люди, кого це бісило?
Люди, справді, люди дуже по-різному, дуже по-різному, справді, люди реагують на роботу міма.
Просто таке <laughs> запитання.
Дехто йде на контакт, дуже привітно посміхається, навіть відповідає жестами, так, дякую.
Угу. Водичка.
А дехто взагалі, ну, стіночка, я тебе не бачу, а взагалі сердиться. Ну, люди насправді всі різні, тому
Угу.
Я згадала фільм «Євротур», там був такий робот в бронзі, його побили в кінці, бо він зробив постійно це він ще руками
по-різному. Трішки хай просохне. Угу.
Треба, щоб підсох.
добивав.
А воно не.
Да, трішки підсохне,
Угу.
Ну, нас я не бачила в Рівному, насправді, щоб е,
і я нанесу.
Так.
міми були на вулиці. Ну, на свята є оці статуї. Ну, це е, міми так само називаються ці статуї, які живі скульптури.
Це живі скульптури.
Ну, але вони, вони ж так само. А ні, це зовсім інше.
Ні, це
Це зовсім.
Це інше.
трішечки інша техніка, це інший вид мистецтва.
Угу.
Ну, воно схоже, вони теж не говорять. <laughs> Але техніка роботи зовсім інша.
А, ну це дуже... А я бачу, Настя жалкує, що її гримують.
<laughs> Ну, насправді пантоміма це ж, ну, це мова тіла, тому ми зрозуміємо Настю зараз і без слів.
Угу.
А у вас є, може, от е, ці скульптури, у вас є між ними якийсь там, може, конфлікт? Там, хто, хто, хто на районі головний, там, <laughs> скульптура чи міма?
Це моя точка.
Ні, я думаю, що ну, ми всі...
А уявіть сварку міма і живої якоїсь скульптури.
Я її ще не намалюю, буду малювати краще тінями.
Спочатку наноситься основа, вона наноситься не на все обличчя, лише на контур такий.
Так. На, на контур, так, на контур.
Угу.
Е, просто щоб, ну, від, половина лоба і якби на один пальчик від е, підборіддя.
Угу.
Так, це якби класична масочка. А далі малюється...
Тобто, якщо повністю все тіло замалювати цим білим, то це вже жива скульптура, а не.
Це вже жива скульптура, так, ти правий.
Угу.
О, бачиш?
Mm, так от.
Є білі живі скульптури.
А наш мім буде плакати, чи він буде веселий, чи.
Він буде класичний.
А є,
Тобто ми...
Ага, є кла...
є різні види, так, гриму?
А є якісь ви.
Так, є е, різні види гриму, він може бути комедійним, е, отак як сказали, плакати малюється слізка. Тікає трошки. От. А я малюю класичне. З нього дуже легко зобразити будь-що. Радість, печаль, здивування, образу. Це буде найпростіше.
Угу.
Малюються бровки поверх своїх, не по-справжніх. І очі.
Ну, дівчата це люблять.
Зараз майже всі дівчата вищіплють свої брови, потім малюють нові.
Зараз, зараз майже всі дівчата міми, я б сказав. <laughs> Май, майже міми.
Та, нас частенько запитують, а що це у вас за тоналка на обличчі?
Oriflame ви займаєтеся?
Не просто хочете нафарбуватися цією тоналкою і піти в нічний клуб, воно буде світитися обличчя, це сама модна на, на танцполі буде.
Так, це губи.
Такий мім-клабер.
Угу. Все, я майже завершила. Зараз Настунечка вже буде готова.
І не буде говорити.
І не буде говорити, але ми її зрозуміємо. Все.
Зараз Настя буде показувати емоції, так? О, Паша так само губи нафарбує.
Паша. Паша, сідай.
Ні, я думаю, що ми не встигнемо, на жаль.
Так?
Я, на жаль, ось наш, да, і...
Я думаю, для...
<laughs> Тому ми подивимося.
Образилася. Да. Е, чому мім вибілює?
Як справа? Добре. Звідки ти?
Звідти.
Звідти? З телевізору? Я зрозумів.
О,
Дуже добре грати в гру крокодил.
ну.
Давай щось загадаємо, до речі. Е, е,
Це треба написати, бо нас все одно...
Синхофазотрон.
Це вже зрозуміло. Образься на нас, образься.
Схо...
Ти не, не, не вгодила.
Білий грим на обличчі дуже показує емоції гарно.
Добре. Угу.
Е, щастя. Печаль. Доктор Лайт. Здивування.
Доктор Хаус.
Відразу. Так, тіло теж підключається, але з допомогою білого гриму це просто ідеально.
Угу.
Е, добре, е, сміливість, хоробрість. Угу. Хитрість. Підступно.
Пограбування в банку.
Ти грабіжник. Це не банк.
Добре.
Чудово.
Хелоу шоу.
Hello, шоу.
Іру ще не показала.
Може тебе?
Ні, точно Іру.
А тоді вже я.
Буква Х, все знайомо.
Прекрасно. Давай, Настиночка, ще підніми нам штангу в ролі міма.
А, да, тобто.
Це буде, ну, ми все зрозуміємо.
А де оця от. Ну, добре, я не буду заважати. Мені, мені страшно.
О, це, це Віктор Вірастюк. Чи як, чи Василь Вірастюк.
Допомога? Сама справиться.
Ура! Штанга!
На Пашу, на Пашу кидай!
Я б зловив би, я б зловив би як канат.
За- Зараз будеш піднімати штангу, ти, ти ж будеш мімом.
Ну, на жаль, мене не загримують. Не встигнуть.
Не встигнуть.
І просто от така от вийшло.
Да.
Я б хотів би ще щось, якщо чесно, подивитися. Можливо, щось мінімальне. Е... Я... Я не зрозумів, що...
Стій, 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 зараз ти зрозумієш.
Ось така от пантоміма у нас. Любить, не любить, Хелоу-шоу не лю- любить. Любить Хелоу-шоу наш мім. Дуже любить. Добре, ми дякуємо нашим мімам. А далі у нас
Реклама.
реклама. Ми дякуємо, що ви до нас завітали.
У-у-у.
Це погроза? Чи запрошення? Добре, друзі, ви чули, що якщо ви хочете спробувати себе в ролі міма, театр Сонях чекає на вас в будь-який час. Ось так.
У нас були Катя та Настя, які показали і розказали нам секрети пантоміму.